По країні і в серці тривога, мов воронка в душі пустота, і не вірить той хлопчик у Бога, бо зі вчора він є сирота.
А ця дівчинка грається вдома, наче не починалась війна, на том світі вона невагома, на землі ж її дому нема.
Лютий біль за скалічені долі українських дітей і родин. Ми нескорені, прагнемо волі на землі своїй мирних годин.
Тож наближимо ми перемогу із молитвою за ЗСУ. Розмінують сапери дорогу, волонтери розвіють тугу.
Лікарі, рятувальники поруч, ми здолаємо всіх ворогів. Оберніться ліворуч, праворуч, українців нема ланцюгів.
Наш народ має силу і змогу, бо велична завжди була Січ. Наближаємо перемогу, хай настане вона цьогоріч.